Добрий день, малята! Артстудія "Антошка", як завжди, радо вітає вас. Взимку птахам доводиться дуже тяжко, адже страшнішими за люті морози для пташечок можуть бути тільки голодні дні. І сьогодні я розповім вам, які птахи зимують і як вони видобувають для себе їжу. Синиця – велика трудівниця. Готуватись до зими вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати до п'ятнадцяти кілограмів насіння та зерен. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватись у годівницях. Синиця полюбляє сало, тому залиште їй шматочок сала. Снігурі прилітають в Україну зимувати з більш холодних місць. Вони літають невеликими зграйками, у люті морози сидять нерухомо і лише час від часу оживають, щоб з'їсти яку-небудь ягідку. Дуже полюбляють ягоди горобини. Горобчики невибагливі у їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташки потребують допомоги людини. Харчуються насінням, зерном, хлібними крихтами, тому варто їх підгодовувати. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних містах. Зимують вони у дуплах, які самі і видовбують. Взимку вони харчуються насінням ялинових і соснових шишок. І попри невелику кількість їжі, дятел дуже щедра птаха і з легкістю може ділитися їжею з іншими птахами. Сорока та ворони ховають їжу під опалим листям та снігом. Пізніше його знаходять та поїдають. А от сичі запасають до зими дрібних гризунів, а саме польових мишей, яких вони складають у дуплі дерев. Тож, дітки, давайте допомагати нашим маленьким пернатим друзям та підгодовувати їх горіхами, плодами горобини, насінням соняшника та салом. Та ще разом з батьками будувати годівниці з пластикових пляшок, ємностей з побутової хімії, а також з дерева. А зараз я пропоную зробити власними рученятами смаколики для птахів. Для цього нам буде потрібно желатин, суміш із зерен та стрічка, а також формочки для печива. Розвести у воді желатин, додати до нього суміш із зерен, ретельно перемішати та наповнити цією сумішю формочки для печива. І зверху вкласти стрічку. Потім за допомогою стрічки ми їх повісимо на гілочку дерев, гарненько притиснути. Через дванадцять годин можна формочки знімати. І подивіться, малята, які у нас вийшли смаколики для пташечки, для синички, для горобчика та дятла. Тепер, дітки, ви знаєте, які пташечки залишаються з нами зимувати. Тож пригорніться серцем до пташини, і навесні вона порадує нас своїм чудовим співом, закличе до нас весну. До нових зустрічей, малята! До побачення в артстудії «Антошка».